Я просто живу в Житомирі і допомагаю тваринам, які мені трапляються, можна сказати, на жизненному моєму шляху. Зараз ми через інтернет побачили на Facebook, що з'явилась в Житомирі тваринка, лисиця, яка потребує допомоги. Вони, ну, як ми бачимо, може бути зламана лапа. Ми зверталися до Центру захисту тварин, в міську раду на справочний телефон, в держклініку. Всі відмовили ловити. Ловили звичайні люди, волонтери, які допомагають тваринам. Шкода. Опа.
Девочки, накидайте.
Накидай, накидай. Все.
Давайте переноску. Я держу. Палку дайте. Юлька, палку дай. Так, как теперь? Надо, чтобы она сюда зашла, девочки.
Обріжте сачка.
А металл останется. Не, ну металл только выкрутим просто, у тебя смотри.
Метал заберете, обріжте ту трубу сачка, та й все.
Тихо, тихо, тихо.
І зараз ми хочемо завести її до клініки, щоб вона була на стаціонарі, щоб побачити, чи є сказ, чи нема сказу. І потім буде проводитись лікування. Але, на мою думку, треба щось якось вирішувати, щоб були такі служби, щоб допомагали, бо я не вмію ловити диких тварин, я не вмію. І тварина знаходилась в центрі міста. І то, ну, небезпека і для дітей, і для тварин домашніх, і потім може сказ, якщо то сказ. Ну, я не думаю. Я думаю, що все буде добре. Лисичка потім знайде свою хатинку і буде жити довго і щасливо.